Ви на каналі Магічна Кава, і сьогодні ми розглянемо актуальне питання, якими можуть бути наслідки для США після атаки на Іран. Перш ніж завдати удару по Ірану, США тривалий час зважували рішення і серйозно інвестували у підготовку. США хочуть показати всьому світу, що вони наймогутніша держава. Було запущено 7 ракет, по дві на кожну ціль, і одна експериментальна ракета, що проникла глибоко в ґрунт, тим самим показавши Росії, що бункер теж можна пробити. Також Іран встиг вивести значну частину ядерного запасу. Ірану допомагає ще одна країна, яка розповідає про Америку і дає координати стратегічних об'єктів. Іран має намір завдати два удари просто в серце Америки, а зупинка серця, як відомо, означає зупинку всього організму. Це можуть бути економіка, нафта, ресурси, все, що може завдати збитків. Всі ці дії наближають в Україні мир, і для України це добрий знак. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступного відео.